Алло.
Алло, доброго вечора, пан конструктор.
Доброго вечора, пане Дмитро. Да, вибачайте, трошки запрацювалися.
Та нічого страшного буває, розумію, тож над дронами працюєте тут.
Над батареями.
Над батареями для дронів. Да. Маємо чудову новину, пан конструктор, 99-й і 100-й дрони оплачені.
Так.
Дуже дякуємо. І зараз якраз от на стрімі був пан Віталій. Це той, який закрив збір на 99-й дрон.
О, чудово, велика подяка.
Вот. І попросив назвати дрон на честь свого брата, який захищав Україну, на превеликий жаль, загинув. От. Руслан Скалат.
Угу. А, я пам'ятаю, ми, здається, вже у нас було. Да.
Було, пан Віталій це неодноразово вже допомагає з дронами.
Чудово. Так, значить, Просто Руслан Скалат.
і мені дрони були. Руслан Скалат. Так. Руслан Скалат. Є чудовий дрончик.
Так, все.
Полетить по тих окупантах.
Так, і давайте тепер другий.
І другий, точніше сотий, наш чудова пташка від пана Вільяма Вітлоу. І українською звучить як українець, але попросив англійською написати Ukrainian.
Ukrainian. Окей.
Да. Чудовий дрончик. Понесе вітаміни.
Угу.
Чудово. Пан конструктор, а можна одразу два в кадр?
Можна.
Да.
Можна спробувати.
Ну як же там вийде, да.
Ну, чудові, чудові дрончики.
Отак. Є?
Є, чудово.
От.
Чудово.
Бачите, я вже навчився два в кадр виховати. Нова навичка.
І два в кадр, і маркери кожен раз вже є.
Да я
Не треба шукати.
вже закупився їх там, ну, цілий <laughs> ящик, бо вилітають зі страшною силою, просто, ну, не вистачає. Дякую. Дякую дуже всім. Хлопці якраз сьогодні зізванювався, тобто, ну, в принципі, тримають фронт, боронять, все роблять, що треба. От, на третю штурмову дрони вже доїхали, ну, з крайньої відправки. На 128-му ось, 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 ось доїдуть.
Це добре.
От, тому що, да, трошки не вистачає часу, щоб їх забрати.
Супер.
От, тобто, ну, відправлені, але дуже, дуже багато роботи. От, бо орки все пруті, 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 ніяк не закінчується.
Та так, на превеликий жаль, так. Ну нічого, будемо працювати, будемо допомагати.
Наскільки можемо. Головне, щоб наші хлопці були живі, і це дійсно їм допомагає.
Це саме так.
Да, чим більше дронів відправляємо, тим менше їм треба самим підставлятися під кулі.
Та так. Добренько, пан конструктор, дякую вам за вашу чудову роботу.
Дякую. Да. Дякую вам, дякую спільноті, дякую пану Вілоу. Пану Вілоу, very many thanks for you from Ukrainian warriors, for Ukrainian volunteers. Thank you. І Руслану, брату Руслана Скалата, велике, да, пану Віталію.
Пану Віталію.
Наші співчуття, на жаль, це так, але, ну, єдине, що ми можемо зараз робити і допомагати, це якось робити так, щоб поменше людей гинуло. Власне, на це і працюємо.
Все буде добре.
Дуже-дуже дякуємо.
Переможемо.
Дуже дякуємо.
Разом переможемо.
Да, переможемо. Разом переможемо. Дуже дякую. Всього доброго.
Добренько тоді, на зв'язку. Всього доброго.
На зв'язку. Да, всього доброго.
Так, до побачення. Друзі, так, традиційно ще раз хочу всім всім подякувати. 100 дронів – це дуже вагомий і дуже серйозний, дуже потужний внесок. От. Це якщо перераховувати, ми ж з вами помрахували, це приблизно 20 танків і плюс екіпаж. Це мінімум по 3 на танк. Ну, цих от окупантів нема. Ще раз дуже дякую. І, будь ласка, долучайтесь на збір на 101-шу FPV пташечку.